Лелека – живий символ України, її оберіг. В його гнізді пасхальний кошик, потужні символи об'єднані воєдино, провісник весни і атрибут Воскресіння Христового, велика надія на спасіння людства і поклик птаха до продовження роду. Стомлені, виснажені мандрівкою птахи і втомлені війною українці, ми всі так чекаємо дива, живемо надією на перемогу, на добробут, на мир, на щастя і радість. Наша інсталяція – це благання почути нас і зрозуміти, це про наше прагнення жити в мирній країні, це про любов до ближнього, яку заповідав нам Христос. Писанки в кошику, яйця в лелечім гнізді. Ми всі хочемо жити без бомб, без снарядів, без щоденного виття сирен, без траурних кортежів. Ми прагнемо любові, ми прагнемо миру. Христос воскрес! Воскресни, Україна!